Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Сьогодні вже троє людей поранені внаслідок російських атак на Херсонщину. Серед постраждалих дев'ятнадцятирічна дівчина. Її ушпиталили з вибуховою травмою та уламковими пораненнями обличчя. Сам Херсон окупанти тероризують з опівночі, били по житлових будинках з артилерії. Місцеві нарахували в центральному районі з десяток вибухів. Мешканці залишилися без вікон, дверей, а у деяких будинках позносило навіть дахи. Про наслідки чергової атаки росіян на мирних херсонців дивіться далі в сюжеті.
Медики оглядають літнього чоловіка. Дідусь нічого не чує на одне вухо після того, як вночі на його подвір'я прилетів ворожий снаряд.
Дедушке, э, значит, контузило его, оглох на левое ухо, потому что он лежал как раз вот тут, на этой кровати. Вот. И когда прошло взрыв, вот, вот осколки. Вот, вот до сих пор. Вот, вот. Вот. Оно его оглушило и стеклом засыпало.
Родич показує величезні уламки, які летіли у пенсіонера. Каже, врятувало дідуся те, що він встиг накритися з головою цупкою ковдрою. Гатити з артилерії по житловому сектору у центральному районі Херсона російська армія почала опівночі.
Ложиться спать. Разделась, я села на кровать, а уже начали стрелять. Бах, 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 бах. А я сижу, что ж делать? И потом я только вот так ложиться, и оно на меня. Боже, что творилось? Я так схватилась за голову и сижу. А сама себе думаю, где я буду жить теперь?
Окупанти обстрілювали будинки кілька годин поспіль, і це справжнє диво, що цього разу минулося без жертв.
Прильотів, мабуть, на третьому я перейшла вже в безпечніше місце. Наверно, прильотів десять було. По всьому периметру кри- е, стеля лопнула. Пару прильотів, і ми рухнемо зовсім уже.
Вибуховою хвилею людям поруйнувало хати, у помешканнях вибиті шибки, побиті двері та дахи.
А я якраз за цим перестінком сиділа. І воно тут так як гухнуло, я думала, пипець, нема моєї хати. Я успіла вы- выскочить сюда. Потому что я уже знаю, что промежуток пять минут уже выучила. Я первый удар почула. И вот это в чем мать родила, и туда. А потом вот там выгребала ту руками, щоб вилізти.
Нині на місцях прильотів у Херсоні працюють правоохоронці, а комунальні служби допомагають затуляти побиті вікна та фіксують збитки.
Тим часом росіяни продовжують терор. Близько одинадцятої ранку загарбники завдали чергового удару по селищу Інженерне, це передмістя Херсона. Постраждала дев'ятнадцятирічна дівчина. Із вибуховими травмами та уламковими пораненнями обличчя її забрали до лікарні. А по обіді росармійці скинули вибухівку з дрона вже на Білозерку. Постраждало двоє чоловіків. Олена Ровенчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.